Я вас вітаю, дорогі німці. Сьогодні ми подивимося прийменники з акузативом. Вчора ми дивилися прийменники з дативом. І в нашу групу я повисилала вам кілька відео, які стосуються прийменників, де ви можете поробити вправи, і щоб ви подивилися, як ми з іншими студентами теж робили на заняттях вправи. Поїхали, мої хороші. Пан Шмідт вийшов у двері, не привітавшись. Ging ohne Gruß durch die Tür. Підтягнемо перший прийменник bis. Beispielsätze – приклади у реченнях. Поїзд, <clears throat> вибачте, ходить тільки до Мюнхену. Я залишуся до неділі. І Verwendung, як ми з вами робили вчора, використання – це Lokal тимчасове значення, temporal, і Lokal місцеве. Besonderheiten – особливості, вживається без артикля, можливий також у словосполученнях з іншими прийменниками zu, an і auf. Durch. Wir fahren durch die Türkei. Ми їдемо Туреччиною. І die Mannschaft verbesserte sich durch hartes Training. Команда вдосконалювалася завдяки наполегливим тренуванням. Тож, durch – це і по, і через, і завдяки, Lokal і модаль. Бачимо модаль спосіб дії, завдяки чому і Lokal місце. Так. Є таке entlang. Der Weg führt den Fluss entlang. Ми з цим entlang з вами вже працювали. Не знаєте, на якому рівні? Коли Б2 робили мистецтво побудови німецьких речень, а там він був. Стежка веде вздовж річки. Значення місцеве і які особливості може стояти після слова означального, бачите, den Fluss, а потім уже entlang. І також можливо із родовим відмінком, що стоїть попереду. Ми з вами це розглядали, ось за це я казала. Für. Ich brauche das Geld für meine Miete. Мені потрібні гроші на оренду. Це final. Для чого? Der Künstler kommt nur für eine Stunde. А митець приходить лише на годину. Temporal – час. Otto hat das Auto für 1000 Euro bekommen. Отто отримав машину за 1000 євро. Wertangabe. І лишається у нас, вона читає рукопис слово в слово. Sie liest das Manuskript Wort für Wort. Це feste Wendung, словосполучення. Стале Wertangabe – це заява про вартість. Gegen. Das Auto fuhr gegen einen Baum. Машина врізалася в дерево. Це Lokal – місце.
Ich komme gegen 8 Uhr. Я прийду близько 8 ранку. Temporal ungenaue Zeitangabe. Час і неточні рамки. Ich nehme die Tabletten gegen Kopfschmerzen. Я приймаю таблетки від головного болю. Причина, так, або результат. Особливостей ніяких немає, тому йдемо в ohne. Я нічого не бачу без окулярів. Ohne Brille kann ich nichts sehen. Спосіб дії або умова. Немає особливостей. Um. Ми ходили навколо церкви, Lokal місце. Die Besprechung beginnt um 9 Uhr. Початок засідання о 9 годині, Temporal точні вказівки на рамки. І die Kirche wurde um 1750 gebaut. Temporal ungenaue Zeitangabe. Значить, час і не точні рамки. Wieder. Wider Erwarten sanken die Ölpreise. Всупереч очікуванням, ціни на нафту впали. Це стале словосполучення без артикля. Ну і що ж, давайте подивимось на Übungen. Що тут у нас буде? Побудуйте речення, як у прикладі. Звертайте увагу на потрібний казус, відмінок і вказаний у дужках. Ось я бачу час. Так, послухачка є у нас в групі. Прийменник на акузатив. Так. Поставити правильно те, що ми робимо на інтеграційних курсах постійно. Können Sie das Rätsel lösen? Четверте, напишіть. Це вже, бачите, Б1, вони просять листи писати, все таке інше. Зробіть із цього всього якийсь більш-менш удобоварімий лист. А завтра ми з вами будемо гратися, жонглювати прийменниками з датівом або акузативом. Все, мої хороші, до зустрічі, до завтра.